Спробував і може поділитися якимсь досвідом. Є у нас таке? Поки що ні, так? Але, в принципі, є такі чудові секрети, які, можливо, ви сьогодні дізнаєтеся, вони вам підійдуть і ви зможете свою аудиторію також розширити.
Щиро бажаємо сьогодні заняття зі школи блогерів, щоб у вас прийшло в гарному настрої.
Я трошечки вам допоможу в питанні, пов'язаному з тим, як все-таки там зробити свій блог успішним. Через рік ще такий блогер Джонатан Дубер опублікував свій вже такий перший блог. І в 1999 році розвиток соціальних мереж перенесли блогерство на інші майданчики, їх стало набагато більше, одна популярність одні майданчики спадали в популярності, інші з'являлись, ставали більш популярними. І сьогодні автори публікують контент і взаємодію з аудиторією і на відеохостингах, такі як YouTube, Instagram, Facebook. Яка аудиторія до нього приходить, так? На основі цього він створює контент, взаємодіє з цією аудиторією, оптимізує свій контент. 55% полюбляє YouTube та 19% Instagram.
Інстаграм. 3, 4, так.
Якщо взяти дітей від 13 до 15 років, цей текст там більше року тому, тому просто вам покажу як приклад, як це все виглядає.
Бачите, тут трошки навпаки вийшло.
Тобто я експерт в написанні освітніх програм, наставник школи тренерів, тренер-мотиватор з ораторського мистецтва та тайм-менеджменту. Давайте три хвилинки.
Ніхто не хоче? Всіх свої думки вже.
Хто хоче, можете написати в чат або скажете в мікрофон.
У меня чип на голове, у меня вот тут голограмма, я тут все записываю.
Похвастайтесь собою.
А ручку кому дати?
Не хочешь.
Так.
Мої досягнення: я займала перше місце у спорті. Ще в мене вже на каналі більше 100 підписників. Мій блог є про весну і про природу.
Супер, Полін, а який спорт? Чим займаєтесь?
Танці.
Ваша особливість. Ну, на мою думку, в мене голубі очі, це мене робить особливою.
Хороша подруга, розумна дівчинка.
Так, чудово, дякую.
Так, у нас іще.
Дякую.
Я дуже здорова.
Я поступив до коледжу.
Так. Яка ж ваша особливість?
Вмію розповідати анекдоти.
Так.
Так.
Ви що, добре оточуючих?
Харизм.
За харизматичність.
Харизматичність. Так.
Все.
Дякуємо.
Супер. Дякую.
Я люблю готувати, і я вмію мозаїки робити, і так же само вишивати, і за те, що мене люблять люди за характер і настрій.
Так, дякую. Матвій.
Давай.
Опишіть свої досягнення в житті. Я дуже добре вчуся в школі і дуже швидко бігаю. Яка ваша особливість? Моя особливість те, що я не боюся містику. За що вас люблять оточуючі? За юмор теж.
Може, які в нього зацікавлення, які успіхи, які проблеми, коли йому було би цікаво дивитися ваш контент?
Їй 9 років, як і мені. Вона проживає в Снігурівці. Ми спілкуємося, ми дуже добре спілкуватися і розуміємо друг друга. От у неї щось вийшло добре і шуткуємо разом. Вона мені дуже близька. Відео создаємо.
Дивлюсь на інших людей з моєї ж сфери. Тому я був зробив таку табличку в Excel. І тут є, наприклад, хто в мене є експерт, таке яскраве життя може відштовхнути якусь частину аудиторії і демотивувати їх. І я думаю, що через те, що я описав ці мінуси. Багато фотографій з яскравого життя.
Він мій любимий блогер, тому що він знімає міні-серіали та приколи всякі. Мені дуже подобається це.
Класно. Так.
Мінуси? Мінусів зовсім немає. Він крутий.
Супер. Дякую вам.
Я дізнався, що треба робити, якщо хочеш стати блогером.
Чи ти хочеш стати блогером?
Так.
На яку тематику вів би блог?
Про ігри. Про ігри.
Як ти собі це уявляєш? Розкажи трошки детальніше.
Ну, я буду знімати про ігри, будуть мене дивитися.
А навіщо це тобі?
Ну, щоб я став популярним.
Сьогодні був урок школи блогерів. Сьогодні було цікаво те, що нас вчили, як нам вести свій блог, як нам себе оцінювати, ну, розуміти, хто ми, як ми себе, ну, взагалі подаємо нашим тим підписникам.
Підписникам.
І, ну, мені тут дуже подобається.
Ти сама хочеш стати блогером. Розкажи трошки про себе.
Я навчаюся в четвертій школі, хочу стати блогером, хочу знімати про кухню, готувати. Хочу, щоб це було для людей, які просто шукають рецепти і натрапляються на мої відео.
Ти вже робила якісь спроби, записувала свої відео?
Так.
Ну, розкажи трошки, як це було.
Я записувала відео про те, як я робила рожеві макарони.
Там треба буряк варити, макарони. Було дуже цікаво це робити.
А як це в тебе поставлено? Там, де ти є в кадрі, чи ти тільки показуєш, як це виконується, там якісь руки чи переладдя якісь?
Показую тільки, як це виглядає і що я роблю.
Угу. А якби ти сама от була на камеру, як би ти працювала б так?
Не думаю. Мені якось некомфортно так.
Знаєш, мене завжди цікавило, от саме головне в блогерстві, як перестати боятися камери. Да? От ти стоїш, перед тобою камера, і ти щось розповідаєш. Мені здається, це дуже страшно.
Ну, коли ти говориш це всім, ну, в аудиторії, це страшніше. Коли на камеру, то ніби ти говориш просто сам з собою на камеру.
Цікаво, як би називався твій блог? Чи сторінка, чи як правильно?
Не знаю, може рецепти, кухня, щось таке.
Сьогодні мені дуже тут сподобалося. Розказував блогер Зелений про те, як правильно вести свій блог. Мені це дуже сподобалося.
А що ти взагалі думаєш от про блогосферу, і блогерів, про це явище?
Ну, мені кажеться, що це дуже перспективно і що це має місто бути.
Ти би мріяв про свій блог? Який саме?
Ну, думаю, можливо, це. Займався б там, ну, знімав би своє життя і все. Прийшов сьогодні на урок, случайно. Ми випускники цієї школи, прийшли провідати вчителів і просто нас пригласили, ми сюди прийшли.
А взагалі, от серед друзів твоїх багато от, ну, дивляться якісь там блогерів, чи, можливо, свої сторінки створюють?
Дивляться блогерів там різних.
Яких саме? Ну, яке спрямування?
Ну, чаще за все розважальних.
Блогосфера, ну, це майбутнє, я так вважаю. Ну, тому що за технологіями, ну, далі воно будуть все вище і вище йти. А ну, за блогерами, ну, мало блогерів, за якими слідкую, там, мені це не дуже цікаво.
А чому?
Ну, не знаю, якось так <laughs> вийшло. Ну, там максимум в Ютубі там щось подивитися, так, і все. Більше нічого.
Чи б ти думав завести свій блог?
Ні.
Якби таку уявити, про що він міг бути?
Ні, в мене є просто в соцмережах свої сторінки, там просто для друзів та й все.
Сьогодні чи була тобі корисна ця інформація?
Ну, доволі так. Ми, випускники цієї школи, ми дуже були здивовані, що у нас в школі таке побудували, цей центр. Ми з друзями прийшли, нас, ну, пригласили та й все. Ми достатньо здивовані були.
У нас була школа блогера, у нас вони ці заходи проходять систематично. Ми вже одну школу блогера пройшли, тобто це був такий початковий рівень. Сьогодні вже більш така складніша програма. Ми працюємо із Сергієм Зеленим, він якраз є професійний блогер, і він допомагає нам донести до дітей от якраз основну інформацію про те, хто такий блогер, Що це взагалі таке блогінг, для чого він потрібен, адже для багатьох дітей це зараз дуже актуальна тема і їм це подобається, вони хочуть в майбутньому стати блогерами. Тому стараємося підтримувати бажання дітей і таким чином, якраз в рамках діяльності освітнього центру у нас є така ціла серія уроків для життя, і якраз власне уроки блогера – це є частинка цього загального проекту. А взагалі уроки для життя вони у нас проходять з певною періодичністю. І на уроках для життя ми говоримо про фінансову грамотність, ми говоримо про кібербезпеку, ми говоримо про профорієнтацію, що дуже актуально для сучасних дітей і для сучасних підлітків, взагалі для випускників, ну, загалом для школярів.
Чи ви б уявляли себе блогером?
Мені би дуже хотілося бути блогером, але я поки що не відчуваю в собі сили. Мені здається, що бути блогером – це треба бути на 100% відвертим зі своєю аудиторією, завжди знімати якийсь такий цікавий контент, який буде цікавий для глядачів. Поки що ще не впевнена, але я вважаю, що за цим майбутнє, і я думаю, що кожен із нас певною мірою в майбутньому буде блогером. Мені здається, що це така перспективна професія.
Мгм. Ну да, це як можливість і себе реалізувати, і виразити себе, і представити себе.
Так.
І...
Але мені здається, що дуже така професія, яка якийсь певний виклик, так, для суспільства, адже ти маєш бути і відвертим зі своєю аудиторією, і відповідно показувати своє життя таким, яким воно є на 100%. Насправді, можливо, би в майбутньому задумалася саме про професійний блог. Я вчитель, і мені здається, що моїм би учням також це було би дуже близько.